Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight.
За Бахмут, південний, північний його напрямки, то там і там постійно тривають бої. Якщо ось брати за останні зведення Генштабу, то ми знаємо, що з півночі ворог намагався нас контратакувати. Це у нас Богданівка, Білогора. А якщо взяти південніше, то це його така болюча точка, це на сьогодні звільнена Кліщівка, звільнення Андріївка, а також оцей його вузол оборони Зеленопілля, Курдюмівка, Озерянівка. Це там, де ми продовжуємо вести бої, де ми продовжуємо звільняти цю територію. Ну і також непроста у нього зараз ситуація. Це там, де він зараз відійшов за залізницю, за цей насип. Ми його продовжуємо вражати артилерійським вогнем, не даємо йому спокою, хоча він саме звідти намагається контратакувати нас. Це Кліщівка, Андріївка, однак успіху він не має. Зазнає втрат і знов відкатується назад. Ворог постійно дійсно тут атакує, це Орехово, Дубово, як ви казали, Орехово-Василівка. Так, там ми можемо спостерігати досить тривалий час, це зона бойових дій, це і у них 200-й підрозділ бригада. Також там посилена вона повітряно-десантними полками, посилена вона ПВКшниками різними. Можемо спостерігати також там барсики, танкові підрозділи. Дійсно, цей напрямок, він постійно намагається не давати нам спокою, постійно намагається нас контратакувати. Однак так само він не має успіху, він там втрачає як своє озброєння, в тому наразі і важке озброєння, яке вражається нашою артилерією.
І також втрачає свій особовий склад. Однак постійно, постійно він не полишає цих своїх спроб. Якщо брати логістичні їхні зв'язки, у них тут їх декілька дійсно. Якщо брати південніший, це саму Горлівку траса, Горлівка-Бахмут, то ми не давали їм там спокою постійно. Якщо брати там за Горлівкою, ще є така траса вже більш місцевого значення, це там Сімігір'я, Кодема, звідки вже розгалуження йшло на Зайцева, на Кліщіївку безпосередньо, на Курдюмівку йшло. Ми час від часу цей відрізок, це Сімігір'я Кодема, ми також потрошку доставали. Тому логістичне зараз навантаження у них перемістилося. Далі у нас там є з Дебальцева траса, йде логістична, така менш безпечніша для них на сьогодні, тому що ми просуваємось на південному напрямку. А найбільш безпечні, ну, відносно, звичайно, безпечні траси для нього, це дійсно, то, як ви сказали, це Попасна-Бахмут, і ще є там траса, це Соледар-Бахмут. Оці такі два напрямки, які він зараз використовує більш повно, ніж південніше. Тому що на сьогодні саме на цих от логістичних трасах ми маємо змогу менше дотягуватися своїм озброєнням. Вагнерівці – це, чесно кажучи, вчорашній день, і їхня така слава, вона вже ушла в російську історію. Навіть командувач Тарнавський казав, що бачив вже вагнерівців на Південному фронті. На сьогодні ми тут можемо сказати, що Бахмут для них – це знакова, така смертельна знакова місто. Тут вони втратили десь більше 20 своїх тисяч. Так, є інформація, що вони мають тут десь у нас з'явитися. Не впевнений, що саме одним вони можуть бути підрозділом. Вони можуть бути додані до тих підрозділів, які втрачають особовий склад на цих напрямках. Особливо ми бачимо, що тут 72-га бригада їхня повністю втратила боєздатність. На сьогодні ми їх ще тут не спостерігали. І однак вагнерівці, вони для нас такі самі вороги, звичайні, як і всі росіяни, котрі вступили зі зброєю на нашу землю. Тому ми їх явно тут не боїмося, просто будемо знищувати. Ну, можу сказати, що у них це такі акційні випадки. Тобто, почну, допустимо, дронів, закінчу боєприпасами. Якщо брати дрони, то дійсно ми можемо таке спостерігати, коли у них йде таке постачання на лінію фронту саме дронів, ми можемо спостерігати, що їх в небі з'являється більша кількість. Це є таке. Якийсь час вони там У нас планують, ми їх знищуємо, зменшуємо знов до статичної такої якоїсь відмітки, їх стає більше. Їх стає менше. Щодо боєприпасів, можемо сказати, що їх нестача все ж таки починає відчуватись, навіть і самих боєприпасів, і самої кількості стволів. Можливо, цей місяць навіть стане вже рекордним за знищеним кількістю стволів ствольної артилерії. Ми можемо перетнути відмітку за 700. Тобто з БК у них тут теж вже не настільки гарно, як було колись. Все ж таки ми можемо сказати, що не настільки щільний вогонь ми можемо відчувати від їх артилерії. Однак це не означає, що вона стала менш небезпечною. Все ж таки артилерія приносить на полі бою досить таки значні втрати. На південному фланзі Сили оборони України дійсно змогли завдати настільки потужного удару багатьом із їх підрозділів, що вони почали втрачати боєздатність, як 72-га бригада, яка зараз на Світлодарськ на відновлення відведена, 83-я також дуже втратила свій особовий склад і озброєння. І це не тільки 57-ма, ну і можна багато із них переліковувати. От. Тому зараз у них тут на цьому напрямку у них була резерви, це у них була 4-та мотострілецька бригада 2-го АК, яка підрозділ якої вже задіяний безпосередньо в боях. Ми можемо спостерігати, тут в резерві у них була 80-та танкова, яка також вступає, також були у них представники і десантних військ на сьогодні. Можна сказати, що вони намагаються поповнювати втрати, це частково мобілізованими своїми, однак за них, за морально-психологічний стан у них не дуже на високому рівні. Це додається тут дуже-дуже багато складових для цього. От. Одна із таких, можна сказати, теж потужних, те, що вони не мають ротації, вони постійно перебувають в зоні бойових дій, їх обманюють всіхими відпустками, там, відпочинками. Дійсно, багатьом із них кажуть, що вони тут вже до останнього. Також додається те, що у них погане забезпечення, це з харчуванням, з майном, безпосередньо з водою. Те, що вони розуміють, що вони нерідко кинуті просто як оце артилерійське м'ясо, їх кидають у ці атаки, іноді із-за того, що не вистачає у них озброєння, вже немає у них таких вогневого прикриття, і все це сказується на їх бойовому дусі. І тому можна сказати, що вони вже не мають такого бажання звільняти в лапках російську землю. Вони вже мають бажання, скоріш за все, повернутися до своїх занедбаних сіл, пити там горілку і розказувати, які вони тут були герої.